Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Прямо за моєю спиною знаходиться вулиця Бориславська і вулиця Грушевського. Тут, на вулиці Грушевського, 2, планують збудувати новий багатоквартирний житловий будинок. Власне, сьогодні виконком Трускавецької міської ради повинен приймати рішення щодо затвердження детального плану цієї території, чи дадуть погодження члени виконкому на розробку детального плану і, власне, чи послідує будівництво багатоквартирного житлового будинку, як це відбуватиметься, дивіться в нашому сюжеті, так як сусіди, власне, мешканці цієї садибної забудови, мешканці одно- та двоповерхових будинків, вони виступають наразі категорично проти того, щоб поруч із їхніми будинками виріс новий багатоповерховий будинок.
Шановні члени виконкому, я перепрошую, ви вже неодноразово приймали такі проекти рішення по цілому місту. І хлопцям там АТО, і по місті фактично вже багато прийняли дозволів на розробку детальних планів. Ну і обговорень <laughs> таких не було.
А мешканці міста не можна спитати нічого?
А можна мешканці ще слово сказати? Можна? Я хочу оце по цьому питанню.
Ну, слово Хай закінчують. Чекай.
А, лише.
Просто питань ніяких не було. Так само було будівництво на Довбуша. Наскільки ми знаємо, було дозвіл на розробку детального плану на 7-8 поверхів. На сьогоднішній день там стоїть 10. На Біласа стоїть, дозвіл розроблялося на 5 поверхів, стоїть вже 9. Там дозвіл не порахувати.
Ну так ви воюєте з тим.
Стоїть 9. Ми як будували, дозвіл брали на 4 мансарда, так і у нас стоїть 4 мансарда.
Незаконно.
У нас все законно.
Незаконно.
Ну, дивіться.
Можна я питання по Грушевського 2, тут жителі зібралися. Там питання таке, де вчора нам прийшов лист про те, що там немає ніякої забудови, а там вже викопаний котлован, в якому вміщається 3 КАМАЗи. По-перше, будівельних робіт мені оці забудовники, так звані, мені говорять, що вони не проводять, вони проводять планування території. Вони вже вкопалися 3 КАМАЗами в землю. Друге, при питанні, чи в них є план вивезення землі, затверджений містом, вони говорять, що ми не вивозимо нічого. Це місто замастило вулицю. Друге, згідно їхнього маршруту, яким я сьогодні проїхав, вони вивозять землю по вулиці Грушевського, виїжджають на вулицю Сагайдачного, виїжджають на вулицю Дрогобицьку і прямують в напрямку міста Дрогобича, де Кабінет міністрів комісію заборонив важкогруженому транспорту Проїжджати. Там стоїть знак. Вивезено кожного дня вивозиться 50-60 машин. Без дозволу, і це за той час, поки я то не на роботі. Я знаходжуся на роботі. І друге, прошу місто врахувати, що в 2018 році, у вересні, введені нові будівельні норми. Наше місто відноситься з населенням 25 до 25 тисяч. Друге, в нашому місті депутатами прийнято в садибній забудові заборонено будувати більше 3 поверхів. Прошу міськвиконком врахувати це ваше ж рішення міста і незгоду жителів. Друге, жителі жаліються, що без згоди, без місту, без плану, без дозволу на початок робіт розпочато будівництво. Тріщини на дорозі. Прошу місто і міськвиконком звернути увагу на будинок на Грушевського 1. Жителі неодноразово жалілися, що в нього слабий фундамент. Прошу провести дослідження будинку на Грушевського 1. Далі. Врахувати, що, ну, напевно, звернутися з експертизою на вулиці Бориславській. Оцей дерев'яний будинок, який, ну, також, напевно, слабенькими фундаментами, чотирьохповерховий.
Чотирьохповерховий дерев'яний.
Той вище пожежної, так?
Так. Він, ну, будемо так казати, в ньому проживають люди, він жилий будинок. Ну, ззовні місто старається, щось робить, якийсь ремонт.
І він як підпалив повністю
Ні, він не є певний.
але він не дуже вдалий.
Він дерев'яний. Він дерев'яний. Фундамент ніхто в ньому не міряв і не визначав. Так що прошу міськвиконком, я не знаю, хто це має вирішувати, але провести експертизу будинків на Грушевського 1 і на Бориславський оцей будинок Гелени. По відповідності тому фундаменту, який закладає, який хоче закладати забудовник.
Є декларація на початок будівельних робіт?
Все, дякую, вибачте.
У мене пішла тріщина з другого поверху на низ.
Немає.
У будинку. В підвалі хай хтось прийде. Я відкрию підвал, в мене підвал посипався повністю. У мене крайній підвал від краю. Стіна відстає мені всій той. Що робити? І руками в мене ще й тече, і руками я зверталася до Ткаченка, щоб щось зробити, щоб то не текло, бо то ще скоро розсипле той будинок.
Я з вами поділюся.
А вони знають, що будинок на болоті, що то невозможно якась будова. А вони вже підкопали, вже скоро дорога піде вниз. Вони вже так підкопали там, що то вже дорога сунеться скоро вниз.
Немає ні того дозволу, ні.
Рветься водопровід. Постійно тече вода по вулиці. Ну, вони, правда, ремонтують вчасно, все тут зауважень нема, ну але теж і в нас чуть вище Грушевського 18, дерев'яний будинок, ще 55-го року, як кажуть, випуску будови. І ще коли йдуть гружені самосвали до гори, ще нічого. Ну коли вони вниз розганяються зі швидкістю 40-50 км на годину, будинок входить отак. Вони шпарять вниз по Грушевського.
Ці машини їздять до міської ради.
О. Дорога крива вся, відповідно, будинок ще міцний, але...
До міської ради їздять машини, не до нас. Ті машини, що пан говорить, вони їздять від цієї будови, що тут біля міськвиконкому, і вони їздять вверх. Наші машини, та що вивозили хату, вони не їздять вниз туди попри той будинок, що так пан збоку вони заїжджають.
І від вашої теж.
А відносно труби, що каже мужчина, у нас є відео зафіксоване, коли був підвід труби до нашого старого будинку, ми неодноразово, ми в трьох місцях робили роботу водоканалу.
Ну вони їздять на фотографіях по вашій Грушевській.
Ми відкопували, залатили дирку, я вам захочете скину фотографії, отакі дири в трубах. І ми кожен день відкачували, по пів метра, метру різали. Водоканал аж відрізав, ну, водоканал ліквідовував аварію, щоб ви зрозуміли, тиждень.
Рік, два, три, це ж проблема вже давно, ні?
Ні, проблема в тому була, що ми не знали, чи є дозвіл на забудову. Вчора нам прийшов...
А, тобто проблема тільки в забудові, а то, що валиться будинок, то не проблема, що він валився будинок.
Ні. Проблема в тому, що ті забудовники нам сказали, що вони діють згідно чинного законодавства. І нам вчора прийшло лист, що немає ніякого будівництва. Ми ж не можемо, ми підходимо до забудовників, вони нам кажуть, хто ви такі? Ми робимо по закону. Ось і все. А вчора нам прийшов лист з міської ради, містобудування, та, управління містобудування, що немає ніяких будівельних робіт. А фундамент же викопаний чи котлован на 3 камази. Ми не могли звертатися і діяти протизаконно, тому що ми чекали на оцей лист. І ми вірили забудовнику, який казав, що в нього він діє чинного законодавства. В нього все законно. В нього незаконне вивезення землі по Грушевського. І прошу місто якось на то відреагувати.
Садибної забудови, дерев'яні. Нас особисто будинок 36-го року.
А будинок хоч який знесли 32-го року.
Розумієте? І так само, та, 37-й, 55-й. Ця жінка не то, що вам говорить, вона зверталася той будинок неодноразово. Це двохповерховий багатоквартирний будинок. Там живуть старші люди. Багато виїхали, то вже інше питання, то до країни. Але якщо таку там загнати дев'ятиповерхівку, 5-4, це просто страшно. Я не знаю, куди ми провалимося.
Шановна, зараз іде питання тільки про те, щоб надати дозвіл на розроблення детального плану. Не йде мова про те, що він буде будинок 3 поверхи, 5 чи 10.
Для того і буде розроблений розробником разом з замовниками. В відповідності до проекту рішення замовником є Трускавецька міська рада, тобто вона має можливість тримати все під своїм контролем. Після того якраз будуть проведені громадські слухання, що необхідно і нам, і тим сусідам, які сьогодні прийшли. Бо тільки в межах тих громадських слухань вони зможуть дати свої нормальні зауваження, замовник зможе їх врахувати, розробник їх врахує, і безпроблемно для того, щоб не шкодити ані сусідам, ані нам, буде здійснюватись будівництво.
Або не врахувати.
А зараз, якщо надати відмову, фактично план зонування висить в повітрі, чи він є, чи його немає. Будуть проблеми і в нас, відповідно, будуть проблеми в нас з сусідами. По-друге, тепер видані містобудівні умови і обмеження, якщо є спеціалісти, от є пані Олена, начальник юридичного відділу, відповідності до порядку надання містобудівних умов і обмежень, там є конкретні визначені відступи від існуючих забудов. Нам видали містобудівні умови і обмеження з відступами до проєктуючої забудови, тобто тої забудови сусідів, якої на сьогоднішній день немає. Нам буде надзвичайно тяжко навіть ті відступи зробити правильно від будинку, якого на сьогоднішній день немає. Але ми готові піти на то, для того, щоб не втрачати, скажімо так, добре взаємовідносин з сусідами. Ми готові зробити ті відступи, але для того нам необхідний детальний план. Тому ми вас просимо надати той дозвіл разом з міською радою, з розробником. Якщо ні, буде погоджувальна комісія, врахуємо всі зауваження сусідів і надання дозволу на детальний план – це ж не є його затвердження. Ми на сьогоднішній день не затверджуємо його.
Без всяких детальних планів, скільки може забудовник будувати, на яку поверховість? Вже зараз, умовно, без всяких там поверхів.
Зараз до трьох поверхів,
По генеральному плану.
На 3 поверхи може будувати.
три поверхи взяті містобудівні умови обмеження, вони розглядалися на містобудівній раді.
Значить, наступне питання. Зрозуміло. І 3 поверхи спокійно можуть будувати. Наступне питання. Ви мені показували лист від Ігоря Кісака, зареєстрований через ЦНАП. На скільки поверхів там було намальована схема? Намальований будинок.
Раніше 5 мансардів, по-моєму, чи 6.
Там, по-моєму, 7.
Підіть, якщо це, по-моєму, там 10 було поверхів.
Ні, 10 однозначно не було.
Якщо вас... Ну, принесіть. Позвоніть секретарю.
Андрій Богданович.
Київський апеляційний суд відмінив на два, ну там фактично приймав участь власник Свитязя Кривопішин і депутат Бучкович. Ну, власне, там фракція КУН там фактично. Тобто вони відмінили зону у всьому місті.
На підставі цього, ну, Київський суд, який взагалі поняття не має, як виглядає Трускавець і так далі, спрощує. Тобто в даній ситуації ясно, що ми будемо ініціювати, я вже говорив з депутатами, будемо новий зонінг приймати і так далі. У мене пропозиція зараз не розглядати взагалі, ніяких дозволів не давати. Приймаємо новий зонінг, відповідно, там розуміємо, чи в нас там Ж1, чи Ж2, чи Ж3 на зоні садибної забудови, відповідно, з того приводу вже рішенням виконкому там, чи рішенням головного архітектора приймається рішення по будівництву того чи іншого об'єкту садиби.
Андрій Богданович, я перепрошую, а ви приймете зонінг в межах тижня, два? Ну, забудовники також, може, вони мають якісь...
Вас ніхто не заставляв робити котлован. А до чого розроблення детального плану вас нічого не заважає вам трьохповерхову садибу будувати?
Мешканці також знають, куди звертатися. Це є наше право розробити детальний план, по-перше.
А наше право ні.
По-друге, якщо тут присутній Зиновій Кушнір,
Ваше право дати, а наше право, наш обов'язок розглянути, але ми можемо не надавати детальний план. Це ми є замовник.
добре.
Ми вирішуємо, давати детальний план чи не давати дозвіл на розроблення.
Тобто і причини у вас не давати немає.
І все.
На сьогоднішній день зонінг є скасований.
Є причина.
Є обов'язок надати право на розроблення детального плану.
Я вам озвучу причину. Ми робимо перші кроки по розробленню нового зонінгу.